Рада вас вітати! Мене звати Ксенія, я косметолог і спеціаліст з методів природнього омолодження, яким ділюся з вами на цьому каналі. Також у мене є інтенсив омолодження за 21 день і клуб омолодження, в якому ми на постійній основі вже 6 місяців відновлюємо, покращуємо і зберігаємо нашу молодость. Сьогодні покажу вам, як в домашніх умовах можна позбавитися від маріонеток тих самих брилів на нашому обличчі. Тож не забудьте підписатися, тут ще багато корисної інформації. І давайте почнемо. Цей масаж ви можете виконувати 1-2 рази в тиждень, якщо у вас вже це є проявлена проблема, чи один раз в тиждень для профілактики. Також я не використовую ніяких допоміжних засобів у вигляді кремів чи масел. Я роблю це на чисту очищену шкіру. Але рекомендую вам чимось скористатися, якщо у вас занадто суха шкіра і немає ковзання по ній, трошки можна додати якийсь засіб. Також хочу вам нагадати, що постава і правильне положення шиї дуже впливає на вигляд нижньої частини обличчя, як і взагалі вся передня частина тіла. Тобто рекомендую починати зі стоп, що ми робимо в інтенсиві омолодження за 21 день. Там 3 комплекси зі стопами і 3 комплекси для постави. Також далі працювати шиєю для того, щоб її поставити в правильне положення, щоб зняти напругу з передньої частини шиї, яка тягне весь низ обличчя і всі м'язи, які прилеглі вниз, плюс набряк додає негарного вигляду, і таким чином вирівнюєте шию, м'язи розслабляємо і приводимо їх в норму тонус і позбавляємося тих самих ненависних брилів. Також запрошую вас на консультацію, переходьте за посиланням під цим відео, де за 20 секунд я допоможу вам зрозуміти вашу проблему, над чим працювати, і ви зможете рухатися далі. І почнемо ми пропрацювання нижньої частини обличчя саме з частини шиї. Для того, щоб і розтягнути м'яз, який спазмовується, він укорочується, просто платизма, нащо йому працювати більше, якщо ви його постійно укорочуєте. Залежить від розмірів людини, то шия повинна становити 8-12 см. Перевіряйте себе і пишіть, скільки сантиметрів ваша шия. І ще хочу сказати такий тест для діагностики, що шия з двох сторін повинна бути одного розміру. Покладіть руки на ключиці, зробіть нахил в будь-яку сторону, потягніться вухом догори, тканини не витягуйте вниз, а почніть витягувати язик догори. Так зробіть 10-15 повторів.
Відчуйте натяжіння в боковій поверхні і затримайтесь ще на 10 секунд з витягнутим язиком. Обережно підніміть голову і нахиліть в іншу сторону, і так само виконайте 10-15 рухів язиком і затримайтесь в статиці 10-15 секунд. Почнемо м'яза депресора, який саме, спазмуючись, утворює провисання шкіри, плюс набряк, ми бачимо виражені брилі. Починаємо від кістки, проступаючими рухами догори, затримуючись по 3-5 секунд, рухатися догори, відкрийте рота. Так, 3-5 підходів виконайте. Якщо є больові відчуття, затримайтесь більше до зменшення больових відчуттів. Далі, працюючи по цьому ж м'язу, ми будемо прибирати фіброз, якщо він є, чи для профілактики. Тобто у нас тут йде м'яз, ми його беремо. Відчуйте, як ви взяли повністю всі тканини разом з м'язом, і починаємо догори вниз вібраційними рухами працювати по м'язу, доводячи до куточка губ. Але слідкуйте, щоб ви не відтягували куточки догори, а навпаки, великими пальцями підбиваючи, ведіть догори. З іншої сторони так само виконайте від куточка по діагоналі і працюємо. Повільно, безпечно, не травмуючи шкіру. Так само виконайте 2-3 підходи на кожну сторону. Далі відкрийте рота, поставте на кістку пальці і, відкриваючи рота, виглажуючи рухи догори робимо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Далі я рекомендую пропрацювати зону підборіддя і м'яз. Прощіпуючими рухами рухаємося з зони підборіддя. Виконайте мінімум 30 секунд до здорового почервоніння.
І потім, якщо є больові відчуття по підборідді, рухаємося круговими рухами. Натягніть підборіддя. Якщо немає больових відчуттів, то краще глибше пропрацювати кістками. Але з уважністю, не травмуючись. І далі витяжіння виконуємо, але не защіп. Робіть не защіп. Якщо ви будете робити защіп, то завтра ви пошкодження шкіри побачите. Робіть просто витяжіння. Можете однією рукою для більшої концентрації. І так зробіть 10-15 повторів. Зробимо витяжіння по кістці. 2, 3, глибоко, 4, 5, 6, не піднімайте плечі, 7, 8, 9, 10. Якщо немає ковзання, то додавайте його. І з іншої сторони 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І насолоджуйтесь обличчям без брилів і маріонеток. Звичайно, за один раз, якщо ви бачите в себе цю проблему, ви від неї не позбудетесь, але при регулярному постійному виконанні ви, звичайно, побачите результат. Ну і, звичайно, комплекс впливає на все. Якщо було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі і відчуття. І до зустрічі у нових відео. Бувайте!